Безумовно, що для нас вирішальною є і позиція по забезпеченню фінансування. Але я просто відкрив очі нашим партнерам з Німеччини, що безумовно, що ми дуже задоволені, вони мають ці дані, що сума, яка була спрямована в Україну, сягає 32 мільярдів євро лише від Німеччини. Але вони були дуже здивовані, коли, власне, допомога Збройним силам складає лише 6 мільярдів 600 мільйонів з 32. А решта, більше 21 мільярда, складає допомога нашим біженцям в Німеччині. І решта складає гуманітарні програми або відновлення. Моя позиція. Якщо буде такий розподіл, це може призвести до того, що не буде що відновлювати і кого захищати. Припинить розмови про те, що будь-які видатки, починаючи від телемарафону злочинного до певних програм відновлення, де вони знову збираються красти гроші, мають пріоритет над фінансуванням Збройних сил. І я сказав, як мінімум 50%, а то і більше, фінансування Німеччини мають бути фінансування і підтримка Збройних сил. Ми запропонували програму, яка називається Safe Soldier. Це означає, що кожен боєць, який мобілізований чи прийшов по контракту, повинен мати гарантований перелік обладнання, яке він має бути оснащений. Від простих речей, на кшталт форми, берц, бронежилетів, кевларових шоломів, і закінчуючи, кожен боєць має бути забезпечений рацій, один Night Google на відділення, один окопний РЕБ, кожен має індивідуальний захист від РЕБу, на кшталт тих цукорків, які ми пропонуємо. Кожен повинен мати оптику, бінокль, кожен повинен мати тактичні окуляри, тактичні перчатки, тактичні наушники і аптечку, мінімум 3 турнікета, позиції, які на сьогоднішній день від компаса до генератора на відділення, від екофло щодо забезпечення, складіть, будь ласка, або прийміть від мене цей список. В рамках цього забезпечте кожному воїну всім необхідним, і тоді це буде дуже сильна мотивація для воїна Не лякатися, не ховатися, а знати, що держава його забезпечила і захистила. В нього є зброя, в нього є боєприпаси, в нього є тренування в таборах необхідне, і програма Save Soldier має і буде, я наполягаю, працювати. До речі, ми взяли це від НАТО, і це складається більше 50 пунктів, які повинен мати кожен воїн. І коли воїн буде знати свої права, думаю, що у них також буде інший настрій, тому що вони мають відчувати піклування про себе з боку держави.